Всім привіт! І це відео я роблоксер і так. Ви вже знаєте, що це відео. Так, звідси давайте тепер. Я роблоксер і так, Roblox це моя улюблена гра. Ксев і так. Я не розумію, чому так ненавидять стиль танечки. Мені не було ці стилі. Тобто я б сама б в ньому ходила. Ну, come on, вам що не байдуже? Come on, люди, які їх вже не байдуже, хто танечка, то ні. Блоксер і так, я розумію, чому кнопка пишка в мене іноді не нажимаєш, якщо я навіть не маю на неї. Ну, це ад просто бісить. Я плаксав і мені подобаються всі стилі, крім. Ну, ви вже знаєте, про який я вже F63 та F64. Ну, come on, ну, проблема в тому, що вони мені подобаються чи ні. А в тому, що це по факту тут по факту порушують правила, тому що, come on, хто ж буде дивитися на ваші піпі? Ваші кхим-хим і кхим-хим. Ну, ви вже зрозуміли. Я плаксав і <coughs> так, мене як і вас бісить пікмі, але назвати також тут чітко пікмі, це то, ви знаєте, дивно. Давайте. Я плаксав і так, я вважаю, що навіть то лице у Вервейдер таке, ну, дуже добре. Вроді би, яке, ну, то лице, яке не дуже радісне. Типу нормальне лице, що ви до цього лиця поціпили? Нехай носять. А ті, то що вони хоча б F60, ну це хоча б носить F63, а F64. І ні, я не кажу, я за сторону F64. Не проти цих стилів. Просто якось дивно, ну come on.
Я елевейтер і так, я щось я дуже багато разів кажу, ну come on. Ой, ну я ігрок і так, просто випадково сказала я елевейтер. Ну так я ігрок і так я елевейтер, але ж я тут такий ігрок, і це відео про ігрока, не про єврей. Не про так я елевейтер. Я ігрок і так. Так, моя улюблена гра в Роблоксі Evade, і мені байдуже, що за це мене можуть обсирати. Я скажу, мені на це байдуже. Я блок. Це і так, щось я знову впала. Давайте все, давайте подобається, щоб голову. Я блоксер і так, і мені взагалі байдуже на те, що у вашому скіні якесь ЛГБТ флаги, ну come on. Нехай мені взагалі байдуже. Хочеться, щоб ви знали, яка щоб всі знали, яка у вас орієнтація чи ні. Якщо ви вносите таке навіть для себе, то пойміть, мені взагалі байдуже. І давайте так зрозуміємо. Якщо вам подобається, як щось подобається, ви маєте право це носити, навіть якщо за це буду вас обсуджувати навіть я. Просто головне, ну, просто якщо ви хочете R64 та R63, то дізнайте, що просто тоді грати не в Roblox, а ну ви все вже знаєте куди іменно. Нафіг. Окей, про це ми вже поговорили.
Тепер як я ставлюся до того, що Roblox хоче так, щоб якими людьми змогли розмовляти, це залежить від скільки нам вік. Я думаю, що це нормальне правило, зараз скажу чому. Тому що якщо ви дитина, то слухайте сюди. Я не знаю, чи це правда, чи це просто мене обманули в Тіктокі. Але якщо це правда, то скажіть, я насправді нормально ставлюся і вас іменно чому. Ну, коротше, просто уявіть, ви просто якась дитина, граєте в Roblox, і до вас може просто якийсь чужий дядько або тьотька. Ну, бо я хоче вас, і він може який не такий добрий, як здається, і тому це правило насправді таке вже й погане. Ну, це тільки моя точка зору. О, тому, якщо ви так вважаєте по-іншому, то окей. Я і так, коли я не граю АВ, то я граю в іншу гру, наприклад, як в башню якусь. Коли я зараз не граю в башню. Я блок і так в мене є двоюрідний брат. Брат, я з ним, можливо, ще зніму відео, але це не точно. Перш його можу попросити, але це не факт, що він Яблук і так. Я нікого не суджу по його стилю, по його зору. По його нікого. Ну, ви зрозуміли мене. Бачите, я нажимала, а от, ну, прям не нажалося і от все сталося. Не дивіться, чому я зажимаю, це просто так, щоб хоча б хоч трохи полегшити.
Я роблоксер і так. І так, я роблоксер. Я роблоксер і так. Я знаю, що правило таке, що Роблокси з 12 чи з 13 років, чи можливо менше. Ніхто вже не соблюдає правила. Я в цьому курсі. Так, давайте вже будемо казати, тут ми вже прийшли все обі. Там, а потім ще тут пойдемо. У мене вже немає ідеї, тому давайте тепер хоча б просто так ходити обі та розмовляти. Можливо, за цей ідеї. Ух, та давайте заходь. Та чому ця кнопка не нажимається? Можете мені допомогти, як? Щоб ви як вирішити цю проблему, то можете мені допомогти хоч якось. Якщо не хочете, то я сама буду намагатися. Наприклад, буду якісь туторіали робити. Якщо такі туторіали по цьому взагалі є. Ну, як ви бачите, тут це таке. <laughs> Та чому я? От, слухайте прикол. Раніше я взагалі навіть боялася зайти в. Я коли бачила воду, то зразу виходила і так дихала, але в цьому році я ця двоюрідна, ну, вроде це двоюрідна сестра Марта, яка мені пустила зайти в ЕВ. Я хоч боялася, але все рівно зайшла туди. І знаєте, я перестала просто боятися. Можна сказати, ЕВ це став моїм улюбленим режимом в ЕВП, тобто в Роблоксі.
Ну, і в мене і так немає ідей, тому давайте вже закінчимо. Ми зато порозмовляли, яке довге відео якраз вийшло. Я ж казала, що швидко, а значить, всім пока-пока!